По землі зараз каже Олег Миколайович, Федес, по родючості там, скільки я пам'ятаю, стільки судимося. І Василь Михайлович, знаєш, як рад, фінанс цього підприємця виграти складно?
Так, так.
Значить, перше питання по цукровому заводу доповідаю. Е, новим власником, е, юридичною особою подано документи, які будуть розглядати. Вже є, міськвиконком надійшли звернення щодо оформлення земельної ділянки площею дев'ятнадцять з половиною гектарів. дев'ятнадцять з половиною гектарів.
Вони викупили не весь цукровий завод, викупили частину, частину оформляють землю.
Е, е, частину земельної ділянки. Е, ці питання не розглядаються сьогодні, оскільки всі земельні питання перенесені на наступну частину сесії, яка відбудеться згідно графіку. Тепер питання по родючості. Дійсно, питання наболіле, питання довготривале. Е, я за весь час, за весь час роботи пам'ятаю тільки з тим питанням, і це е, там біля десяти судових розглядів відбулося.
Там не тільки родючість, техніка бувша.
На сьогоднішній день е, в судовому порядку укладений, вірніше, судом визнаний договір оренди укладеним в редакції орендодавця. Цей договір оренди зареєстрований, наданий в контролюючі органи, зокрема е, Державну податкову інспекцію. Цей договір оренди ще оскаржується представниками родючості. Ще оскаржується. Проте він набув законної сили. Ми виграли Вищий господарський суд в Києві по цьому питанню. Тобто рішення вже прийнято, договір оренди зареєстрований.
За ґратами нас не читав.
Щодо, щодо земельної ділянки, яку використовує Укрпетроль, неодноразово і е, керівником родючості звучало, і вами тільки що піднімалося, там є державний акт в Укрпетроля. Вони використовують земельну ділянку на підставі державного акта. Це перевірялося. Наступне. Частина приміщень е, родючості за е, інформацією, яку частково надав е, голова ВАТ родючості, частково ще раз підтверджую, була продана підприємству Юнком Трейд, яке на сьогоднішній день використовують земельну ділянку без правоустановчих документів. Готується відповідне звернення, тільки буде повна інформація зібрана, буде направлено звернення в контролюючі органи.
Мороз, прошу.
Крім того, я б хотів би продовжити дану тему. На сьогоднішній день ще питання залишається актуальним Нечипор Вікторія Вікторівна, Чайковська Мирослава Євгенівна. Більше трьох років використовують земельну ділянку. По-перше, не виконали наше рішення про зміну нормативно-грошової оцінки. Нечипор Вікторія Вікторівна не підписала договір, додаткову угоду до договору про зміну нормативно-грошової оцінки. Крім того, в лютому тринадцятого року закінчився договір оренди вказаної земельної ділянки. І з лютого тринадцятого року припинили сплачувати до міського бюджету плату за землю, яка становить не менше чотирьох тисяч гривень в місяць.
Е, міською радою, е, на розгляд міської ради орендар, а саме представник Нечипор Вікторії Вікторівни, подав е, звернення, прошу продовжити договір оренди. Ми прийняли рішення про продовження договору оренди. Хотіли вони на два роки, е, ми запропонували на п'ять років. Ну ніби нормально, все, капіталізуйте, п'ять років укладайте договір оренди, так як і в принципі ми по всіх приймаємо. Да? Є приміщення на землі, будь ласка, на п'ять років оренду. Е, надіслали додаткові угоди, е, виготовили самостійно, підписали, надіслали для підписання. Інформую, що ні відповіді, ні додаткові угоди не були підписані. Міська рада звернулася до суду. Значить, при, приїжджає представник, е, ну, який з Рівненської області, Нечипор Вікторії Вікторівни, і каже, що ті, ті представники, а саме син і невістка Нечипор Вікторії Вікторівни, які подавали в міську раду е, по дорученню, значить, мали доручення неналежним чином оформлене. Раз. Друге, що вони просили на два роки, а ми їм дали на п'ять років. І суд прийняв рішення, що не задовольнити вимоги міської ради і далі продовжують користуватися землею е, без правовстановчих документів. Крім того, у власності Нечипор Вікторії Вікторівни міститься котельня, котельня за адресою Наталії Ужвій, двадцять п'ять, площею сто квадратних метрів. Під цією котельнею вже, мені здається, з дві тисячі восьмого року так і не оформлені правоустановчі документи на землю. Це ще не все. Закінчую. Чайковська Мирослава Євгенівна викупила приміщення за адресою Ільїна один А, якщо не помиляюсь, частина території Держ, Держлісгоспу. Викупила там три приміщення. По сьогоднішній день використовує земельну ділянку, яка перебуває у постійному користуванні державного підприємства «Лісомисливське господарство». І е, цю земельну ділянку не оформляє і, відповідно, не сплачує жодної плати за землю е, під цією земельною ділянкою.
Давайте по цих